Особливості культурницького та політичного етапів національного відродження на західноукраїнських землях. На західноукраїнських землях, що перебували під владою Австро-Угорщини, національне відродження відбувалося у складних умовах і мало свої особливості. Його можна поділити на два основні етапи – культурницький та політичний. Культурницький етап – сорокові роки дев'ятнадцятого століття, кінець дев'ятнадцятого століття. На цьому етапі основна увага зосереджувалася на розвитку культури, мови та національної свідомості.
Західноукраїнська інтелігенція активно займалася створенням українських шкіл, гімназій, видавництвом книг та газет українською мовою. Важливу роль у цьому відіграли такі діячі, як Маркіян Шашкевич, Іван Франко, Леся Українка та інші.
У Львові та інших містах Галичини були створені культурно-освітні товариства, такі як «Просвіта», «Руська бесіда», «Народний дім», які сприяли поширенню української культури та освіти серед населення. У західноукраїнських містах створювалися українські театри, які ставили вистави українською мовою та популяризували національну культуру. Політичний етап – кінець дев'ятнадцятого століття, початок двадцятого століття. На початку двадцятого століття національний рух на західноукраїнських землях набув політичного характеру. Виникли перші українські політичні партії, такі як Українська національно-демократична партія, Українська радикальна партія та інші, які боролися за національні права українців і автономію Галичини у складі Австро-Угорщини. Українські політичні партії брали участь у виборах до австрійського парламенту та місцевих органів влади, активно відстоювали інтереси українського народу. Український національний рух вимагав надання Галичині автономії у складі Австро-Угорщини, а також забезпечення рівних прав для українців у всіх сферах життя. Національне відродження на західноукраїнських землях мало велике значення для формування української нації та її боротьби за незалежність. Воно сприяло збереженню та розвитку української культури та мови, формуванню національної ідентичності та самосвідомості українців, активізації політичного руху та боротьби за національні права, підготовці ґрунту для проголошення незалежності України у двадцятому столітті.